Всім привіт! До мене прийшло дуже багато посилочок, і я вирішила зняти відео, що я там таке замовила. Так, розпаковуємо нашу першу посилочку. І тут у нас така коробочка. А в цій коробочці пічка до Таурана. Коротше, я вам покажу. Я е, стару зняла, будемо ставити нову. Що стосується машини, я ще замовила рычаг, щоб переключати передачі, того що тато казав, що я нігтями сцарапала. Головне, у мене нігті супер. Далі. Що стосується Геона, е, то в іншому кульочку, і ми пізніше вам покажемо. Тут, до речі, така є губка і таке мастило на колеса, типу чорнило. У мене є таке з Аврори, але я вирішила ще таке попробувати, тому подивимося, як воно буде діяти. Далі я замовила така штучка, коротше, теж на Таурана, але тут треба батарейки. Коротше, підсвітка Volkswagen, поняли таке? Трошки колхозу. Далі головна посилочка.